Люди просто не знають, що такий сервіс у нас є. З'ясовується, що є непорядні, ну, ділки, назвемо це так, що пропонують послуги юристів за десятки тисяч гривень, щоб оформити виплати після прильотів в квартири, які і так безкоштовно всім оформляються. Треба просто звернутися в ЦНАП і отримати ці послуги.
Тобто раніше вважалось, що ці люди не користуються цими послугами, що соціальні послуги і взагалі соціальні служби створюються, працюють для людей похилого віку або маломобільних, де ми хочемо розповісти, сказати, що це не так.
Угу.
Людина в центрі будь-якої соціальної послуги стоїть людина з її потребами.
Без питання до віку.
До віку, без, без прив'язки до віку, до будь-якого, тому що соціальна сфера – це все наше оточення, те наше життя, з цим, з чим ми торкаємось в повсякденній житті.
Угу. Кожен день.
На жаль, більшість учасників опитування зазначили часткову обізнаність, оскільки вони, як вони вважають, що вони не належать до категорії осіб з особливими потребами або якщо їм потрібні взагалі ці соціальні послуги.
Угу. Отже, підтверджується наша теорія, що люди не розуміють, що вони мають отримувати.
Теорія, да.